Ти питав, як зробити так, щоб любов між мамою і татом жила вічно? Я покажу тобі. І хлопчик побачив. Молода мама в сукні до колін сміється, вся в землі. На щоці трішки бруду, а в очах сяйво. Поруч тато, він саджає деревце, підіймається і ніжно цілує її в носик. Сміх, обійми. Вони саджали не просто сад, а свою мрію про родину, про дітей, про дім, наповнений теплом. Кожну вишню, кожен кущ троянд саджали з любов'ю, ніби вкладали в землю частинку свого серця. Деревця були крихітні, як їхні мрії, але щороку вони зростали, і з ними міцнішала любов. А далі, прошепотів Тимофій, потім до саду прилетіли пташки й бджоли, і вперше босими ногами по цій землі пройшли діти. А кожна пелюстка, кожен плід шепотіли їм: «Ми чекали на вас». Розквітала вишня, і батьки згадували: ось тут ми саджали, тут сміялися, там цілувалися, не в пам'яті, у серці. Тимофій бачить, як діти бігають садом, а все навколо ніби обіймає їх, дарує любов. А що потім сталося з тим садом? Він став родинним простором любові. Сюди поверталися діти, онуки, правнуки, бо тут жила любов, посіяна з вірою і ніжністю. Вона вкорінилася в землю і щовесни знову розцвітала. Любов не слово, це дія. Посади її в землю, у вчинок, у стосунки, доглядай, і вона житиме вічно. Жінка поклала руку на серце хлопчика. Тимофій заплющив очі. У грудях розлилося тепло, а глибоко всередині вже пульсувало зернятко. Я теж хочу посадити сад. Жінка всміхнулась. Посади, і нехай кожна пелюстка в ньому буде з молитвою. Тоді любов завжди буде поруч із тобою.